Дехто оригінально підходить до вибору професії, а у когось сама професія незвичайна. У жанрі пантоміми художній образ створюється за допомогою міміки, жестів та пластики тіла. З'явившись ще за часів Римської імперії, пантоміма жила у творчості мімів, жонглерів та менестрелів. І сьогодні вона веселить публіку у всьому світі. Зараз члени мім-групи Київської академії естрадного та циркового мистецтва готуються до виступу на Майдані Незалежності на Масницю, тому графік репетицій у них насичений. Наприклад, вправа «Лабіринт» розвиває уяву, пластичність, вміння імпровізувати та витривалість.
Забывайте про оценки.
Навіть пишуть вони нестандартно. Нам вдалося побачити номер з виступу на Масницю. Кількість того, чим можна жонглювати, вражає. Що ж мотивує між професією економіста та міма обирати останнє?
Відкрив для себе багато о, в- всередині, багато відкрив для себе навколишнього світу. Ось ця професія дуже багато розвиває творчості. Ось, і дуже цікава професія. Раджу всім якби спробувати це. Багато фестивалів, концертів, е, всяких конкурсів, робіт також цікавих. Ось, ну, є, є на що подивитись, насправді.
Якщо у вас в душі живе актор і ви вмієте розмовляти мовою рухів, тоді ця професія саме для вас. Ольга Герман, Валя Чабанова, Могилянська школа журналістики.